Центр надання адміністративних послуг міста Харків надає широкий спектр адміністративних послуг для мешканців міста. Деякі з найпоширеніших послуг, які надає ЦНАП Харкова, включають: оформлення паспортів та документів, що посвідчують особу, реєстрація місця проживання та реєстраційні послуги, видача свідоцтв про народження, одруження та смерті, реєстрація транспортних засобів та оформлення водійських посвідчень, надання державних соціальних послуг, таких як отримання пільг, субсидій та інших видів допомоги. Це лише маленький приклад послуг, які можуть надаватися ЦНАПами Харкова. Розширений перелік послуг можна дізнатись на офіційному вебсайті ЦНАП або шляхом звернення до них за місцем. Візьміть із собою паспорт, доручення у разі представлення інтересів іншої особи та необхідні документи для потрібної вам послуги, у тому числі квитанцію про оплату адміністративного збору, якщо послуга платна. Рекомендуємо вам скористатися послугою «Реєстрація в черзі онлайн» для економії вашого часу. Ця послуга завжди доступна через головну веб-сторінку. Щоб комунікація з фахівцем пройшла якомога простіше та комфортніше, ви можете скористатися віджетом «Вушко» на сайті. У попередньому відео ми розповідали, як ним користуватись. Або подзвонити до перекладача жестової мови за допомогою сервісу Connect Pro чи Connect Q R. Дзвінок абсолютно безкоштовний. У наступному відео ми розкажемо про комунальне підприємство «Харківські теплові мережі». Слідкуйте за оновленнями.